Якось у листопаді двадцять п'ятого року я зайшов у семінарію, і один друг сказав мені: Сергій, в мене є для тебе подарунок. І подарував мені книгу Алістера Бега «Ой, радуйся, земле». Це адвент читання. Я подумав, дуже класна книга, переглянув такі короткі такі оповідання на кожен день і думаю, спробую адвент пережити за допомогою цієї книги. І знаєте, щось дивне відбулося, коли я переглянув контент цієї книги, я подумав, дуже класно було б записувати короткі відео. І саме це я і зробив. двадцять чотири коротких відео з першого грудня по двадцять четверте грудня я поміщав на каналі Telegram, в себе, також в Ютубі, в Фейсбуці, в Інстаграмі. І ось в цьому відео я хочу поділитися той досвід, який я здобув. Він був дуже корисний для мене. Я хочу поділитися щонайменше п'ятьма такими причинами, чому я хотів би повторити його наступного року. По-перше, коли в тебе є досвід адвент-читання, це допомагає більше пізнати Бога. В Бога є чудовий задум для людини, в нього є задум для сенсу життя людини, в нього є задум для викуплення, і в нього є задум для Різдва. Чому прийшов Ісус? І коли ти досліджуєш різні тексти Писання, ти бачиш оцю багатогранну Божу милість, як він діяв через пророків, як він діяв через пастухів, через мудреців. Складається певна така велична картина Божого задуму. Тому перше, чому варто робити адвент читання, це щоб пізнати Бога. Друга причина – це сфокусовує. Я от побачив, коли я читаю, наприклад, цю книгу або будь-яке адвентне читання, також, думаю, воно однаково працює. Це сфокусовує. В тебе є контент, в тебе є матеріал, і ти думаєш в фокусі Різдва. Питання люди часто задають, яким чином здобути різдвяний настрій. В цю неділю в проповіді пастор Микола сказав, що настрій під час різдвяних святкувань – це саморобна така штука, це самотві-, самовитвірна така штука. Кожен може творити собі настрій. І ось книга «Адвент читання» допомагає реально зануритись і допомагає ось е, сфокусуватися на Різдві. Звідтам і настрій приходить, і дійсно я в цьому році глибше пережив Різдво, тому що в мене було занурення. Е, третя причина – це постійність. Коли е, я взяв собі за ціль, що я буду записувати двадцять чотири коротких відео, я зрозумів, що просто прочитати не вийде. Коли ти прочитуєш цей короткий розділ на день, ти його якби обробляєш внутрішньо, ти його, на нього рефлексуєш, він е, е, просочується в тебе. І ти реально занурюєшся е, в контент е, того, що хотів сказати автор, що говорить біблійний текст. І тому це дуже-дуже класна вправа в постійності.
Під час цих двадцяти чотирьох відео в мене був різний контекст в житті, була також поїздка на схід, але це тримало мене в постійності. Я знав, що треба викласти це відео. Я записував просто коротке відео, скидав його одній сестрі, яка накладала субтитри. Даша, я тобі дуже вдячний, до речі, за це. І вона мені повертала відео на день вперед, і я знав, що вранці о дев'ятій годині мені треба його викласти. Контекст був різний, адже були різні домівки навіть, я ночував за цей час. Але оця постійність, вона мене тримала. І це дуже хороша вправа. Якщо ви думаєте, як зробити щось постійне в житті, от такі челенджі на двадцять на тридцять днів, вони дуже-дуже допомагають, формують певну частину характеру. Наступна четверта причина, що мені сподобалось, це саме контент. Контент, який я побачив в цій книзі. От що мені якби було до душі? Тому що автор Алістер Бек, він починає з буття, далі є пророки, далі є Євангелія, далі є послання, і далі він закінчує книгою Об'явлення. Тобто це дуже-дуже такий збалансований матеріал від буття до об'явлення, розкриття, розкриття ось оцього Божого плану. Я думаю, що багато адвент книг, вони так само побудовані, але тут мені здалося дуже вла-, така вдала підбірка саме біблійних текстів, така біблійна панорама, біблійна мозаїка, з якої складається оця різдвяна адвент-картина. І, і остання, якби п'ята причина, чому варто це робити, це розвиток медійності. Я давно вже думав про свій такий YouTube-канал. Ось, в мене було там близько п'ятсот підписників, але я не публікував туди контент і подумав, це дуже хороша можливість і постійності, і в зануренні, і також медійно, і в Інстаграмі, і в Ютубі, і в Телеграмі, так, спробувати якби поширити цей контент, можливо, він для когось буде також і корисним. І що цікаво, я почув різні добрі коментарі. Люди дякували за те, що є короткі такі двоххвилинні відео. Тому ось так, дякую, друзі, за увагу. Якщо підсумовуючи, скажу, що це дуже класний досвід занурення у Адвент. Хочу вам цього побажати. Зараз я записую це відео перед, буквально за два-три дні до початку нового року. І хочу побажати, щоб в новому році ми дійсно мали, кожен з нас мав досвід такого занурення. Занурення в особу Бога, дослідження Його, занурення в інші важливі теми, які важливі для нашого життя. Гарного всім дня, дякую за перегляд, за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Далі, дасть Бог, на цьому каналі буде більше подібних відео з життя пастора, з сімейного життя, якісь різних лайфхаків. Дякую за увагу, друзі. З Богом!